Як нова копійка. Батьки часто казали вам це, коли ви йшли в школу в новому одязі. Саме такими виходитимуть на вулицю ваші коти і собані, якщо в їхньому догляді будуть засоби від Puramur. Сьогодні поповнюємо косметичку вашого улюбленця. Let's go! У цього бренду є справді все: засоби для шерсті, лапок, вух і ще багато цікавого. Тому у вашого звіра вдома може бути цілий спа-салон. Крім того, засоби виготовлені з екологічно чистої та безпечної сировини. Давайте розглядати детальніше. Для зубів. Не знаємо, чи було в планах у котів і собак всміхатися, та зубна паста в них має бути. Puramur створив особливу пасту з екстрактами, які розм'якшують зубний наліт та камінь, допомагаючи його позбутися. Що й казати, у пасти приємний смак, легкий ягідний аромат, а ще вона безпечна при проковтуванні. Це просто ідеально. І класний бонус: до набору входить силіконова щітка-насадка на палець. Засоби для вух. У звірят вони брудняться не лише під час прогулянок, а й від накопичення вушного секрету. І ця антибактеріальна пудра його зменшує, а також усуває неприємний запах, подразнення та свербіння. Якщо користуватися нею регулярно, один-два рази на тиждень, ваші котики і песики матимуть здорові вуха. На хвилиночку, звірята взагалі-то мають ними чути, коли ви їсте без них. Для лап і носа. І для цього маємо бальзам. Це класна річ у холодну пору, бо від низьких температур шкіра на подушечках лап і носі може пересушуватись та тріскатись. А такий бальзам створюватиме захисний бар'єр і живитиме її завдяки комплексу рослинних олій ши, какао, кокоса, оливи та виноградних кісточок. Однак засіб стане у пригоді ще й влітку, щоб убезпечити подушечки лап від розпеченого асфальту. Для кігтів. Маленький нюанс для зупинення кровотеч під час обрізання кігтів. Таке, на жаль, іноді трапляється з петбатьками, бо не завжди можна помітити пульпу з кровоносною судиною. Тому ми рекомендуємо мати антисептичний засіб під рукою. Наприклад, таку кровоспинну пудру, що знеражує та припиняє невеликі капілярні кровотечі. До того ж діє дуже швидко. Для купання. І тут ціла купа шампунів для дорослих котів і собак та звіромалюків. І першими претендуватимуть на вашу увагу шампуні-концентрати, які будуть ну просто мега економними. Пояснюємо, перед водними процедурами кота чи собаки робиться розчин засобу у певних пропорціях, тому його вистачатиме надовше. Перший – базовий шампунь. Він видаляє всі види біологічних забруднень і надає антистатичний ефект. Другий – шампунь для м'якого очищення з комплексу активних компонентів для стимулювання росту шерсті, вітаміном В, Д-пантенолом та морськими водоростями. Третій для глибокого очищення, що полегшує розчісування і надає шерстному покриву блиску. З цієї серії є ще універсальний засіб для кошенят і цуценят, який не має віддушок, лише нейтральний аромат натуральних екстрактів.
А ці шампуні бренду не потребують розведення, їх можна наносити одразу. Та формули тут не менш особливі. Наприклад, антибактеріальна з хлоргексидином і пантенолом, з екстрактом тропічних фруктів, що зволожує шкіру. Є ще й гіпоалергенна формула для схильних до алергічних реакцій звірят. Для цілковитого б'юті вигляду, продовжуючи тему купання, не можемо не запропонувати два кондиціонери, від яких улюбленці будуть як м'які хмарки. Відновлюваний кондиціонер має гідролізований кератин, що захищатиме шерсть та шкіру від втрати вологи і забезпечить ефект стайлингу. А ось такий бальзам-кондиціонер утворюватиме захисну плівку на волосках. Ще один цікавий засіб – це серум. Його функція – ламінування шерсті, для чого достатньо всього декілька крапель, тож обов'язково спробуйте. І досить красномовно наостанок фінішний спрей. Фінішний, бо його найліпше наносити наприкінці грумінгу. Він відштовхує бруд, пил та біологічні забруднення, а ще має ес пі еф захист від ультрафіолетового випромінювання. З усім цим звірята справді будуть виглядати наче після салону, або як ті самі нові копійки. Тому обирайте потрібні засоби на нашому сайті або в додатку Pethouse. Бажаємо котикам і песикам завжди виглядати неперевершено. Па-па!